Всім доброго дня, вас вітає канал ElectroFix, і сьогодні ми оглянемо моє робоче місце. Що де стоїть, що буде сьогодні використовуватись. Ну, ви собі побачите, і тут не вистачає ще одного приладу, але він ще якби в дорозі, тому ви його пізніше побачите в моїх відео вже. Давайте розпочнемо із загальної нижньої зони. Переміщую я вас плавно сюди. Отже, в мене є нижня зона. Це загальний коврик для захисту столу, кейси, всякі дрібнички, баночки, годинник, що бачите по годинах, і самі потрібні дві речі, окрім кейсів. Це в нас, як я кажу, вумна переноска, щоб побачити живлення. Ну, споживання, скільки живиться, ну, одним словом, щоб відкрити всі карти, всі тузи. Також важливим моментом буде електровикрутка. Електровикрутка — це обов'язково. Ось у мене вона ось тут. Ну і далі тут у мене тримач для кабелю, він ненадійний особо, там двостороння стрічка, все ж, якщо кабель ось такий, і з такою вилкою воно доволі тяжке і не тримає. Що це за кабель? Переходимо до другого ярусу. Як ми бачимо, у мене є лабораторничок, який мені зробила одна людина. За те я дуже вдячний. Необхідний для того, щоб подавати напругу і дивитися, що воно жере. Необхідним буде освітлення столу. Це в мене ось така лампа з колонкою. І також чудово, що батько зробив мені полиця. Тут у мене електронні навантаження, різні тестери, зарядка та тестер акумів по опору. Ось так от по чуть-чуть в мене вся майстерня облаштувалась. Далі це в нас буде, я вам плавно це все показую. Далі це в нас різні записники, різні витратники, ось там, де коробка разом із канцелярським ножем. Все ж таки, ну і далі переміщуємось по столу ліворуч. В нас є прилади, це в нас саморобний нагрівний столик, фен 300 Вт, насправді він 200 з копійками. Мій термоклеєвий пістолет, до речі, дуже файний. Я не знаю, показував чи ні. Давайте я вас поставлю на стіл. Так, що в мене за пістолет? У мене він ось такий, кому потрібно, можете купувати, дуже файний. Але насадки на нього, сопла оці дорогі. Вони вартують десь 200 пару гривень. Зразу кажу, тому ця, що йшла в комплекті, вона чудова. Не протікає нічого. Та, як він розігріється, з нього може капати як із усіх. Це Glumatic 3002. Дуже файна модель, батько мені купив, по-моєму, на Розетці чи десь в такому магазині. Файно себе зарекомендував, використовую 11 мм стержень, тому раджу всім, хто особливо вибирає, що йому купити. Давайте переходимо назад туди ж. Я вам все плавно показую, щоб ви роздивились. Далі верхні полиці. Це в нас пінцети, викрутки, пласкогубці, бокорізи. Далі, як ми бачимо, в нас є штангенциркуль Шахе.
І три органайзери. Два сірих і один чорний. Ну і там ще перехіднички. Вумна розетка була, але вона вже використовується. В тих ось двох сірих органайзерах це в нас прилади, це в нас зварка і мультиметр. В чорному це в нас всі кабелі, щоб взяли собі один органайзер і користуєтеся всіма кабелями. Ну, чи обираєте потрібний. Також тут для літокали зарядка, у нас пульт. Якщо ви витираєте стіл, саме оцей коврик, якщо ви його витираєте, ну я не раджу на ньому паяти, треба брати ще зверху термостійкий. Якщо ви витираєте його спиртом, то це доволі, скажімо так, дорогий варіант. Можна витирати просто, скажімо так, тряпочка волога, просто в воду вмочити, чи якщо хочете якийсь засіб, але дуже обережно. Ну, або спирт, або волога тряпка, або вологі серветки. Ну, як бачимо, у мене тут вологі серветочки. Ними теж можна витирати. Ну і в коробці там всякі. Так, ну і в коробці там в мене всякі пили, ці сверла і тому подібне. Ну і заодно ці щупи від Аторча. Також це моя навчальна робоча зона. Це в мене ноутбук, там мій павербанк, до речі, суперський, склав на 4 елементах 18650. Там треба дивитися на OLX, яка їхня фірма. Ну, але 18650 мають 2400 з копійками, 2500 ємності, ті сині ізоленти вони на утиль. Ну, одним словом, і плата там дуже файна, 22,5 Вт, була вже на ремонті, але все ж, ну, різні кабелі і таке от все. Далі показую, там всякі ліхтарики, радіо, колонки, тому там, я думаю, вже не цікаво. Ну, і є в мене ще, якщо так подивитися нижче, так, плавно вам повертаю, це в мене ще від шафи полиці. Це в мене, щоб лампочка і резистори там такі кільцем складені, це щоб розряджати кондьори. Резистори до 50 вольт включно, лампочка вже від 100 до, скільки там, 250 вольт лампочкою розряджати. Ну, але 250 теж під питання. Ну, гравер теж людина мені зробила, дуже вдячний, дуже файний. Ну і далі всякі кейси. Розхідники, щіточки, фени, паяльники. На ці набори в мене вже був огляд. Ну, якось так. Далі в мене є ще два кейси з всякими деталями, тобто радіатори, кондьорчики та отаке. Ну і на шафі обов'язково мати потрібно навчальні матеріали. Якісь позначення на платі, якісь дроти. Хто користується зваркою, то по зварку. Деталь, ну якось так. Тому ось такий от коротенький вам огляд. Ще тут буде одна бандура, як я кажу, стояти, буде займати пів столу, але все ж цікаво. Ну, одним словом, що потрібно для комфортної праці? Які інструменти повинні бути, які я використовую, я зараз вам це покажу. Основні я перелічу, і ви бачите на столі. Тобто це, якщо витратні матеріали, це в нас кейси, це в нас різні коробки, органайзери.
Це має бути обов'язково, не просто накидати все в пакет, а потім шукати. Це в нас електронні навантаження, прилади, тестери опору і всьому такому подібному, якщо ви таким займаєтесь. <clears throat> Далі. У нас має бути обов'язково якась якісна викрутка. Якщо у вас не буде якісної викрутки, то про що може йти мова? Обов'язково має бути у вас вумна переноска, завдяки якій ви подивитеся саме споживання приладу, чи він робочий, чи він не робочий, одразу буде видно. Воно вам підкаже. Я от зробив, вам вийде якраз на YouTube, ви собі подивитесь. Із мінусів, що показує лише правильно в одній розетці. Якщо ви в дві, воно вам не покаже правильно. Тобто воно буде показувати вам одну, потім другу і все. Сумарно вона вам нічого не буде, навіть якщо ви в три втикнете. Ну, якось так. Сьогодні я надію, що буде на ремонті, казали, якийсь там тостер, тому я буду використовувати викрутку, вумну розетку, ну і, по суті, це усе. А там далі вже витратні матеріали. Обов'язково у вас має бути лабораторник, без нього ніяк, нагрівний столик, фен, паяльник, ну і гравер. Оце основні елементи. Ну, навіть я би сказав, це не елементи, а прилади. Тому всім дякую за перегляд, гарного дня, дякую моєму підписнику за ідею. Підтримуйте український контент вподобайкою, підпискою на канал. Ну і пишіть, звісно, свій коментар, що ви маєте на своїй робочій зоні, яка у вас робоча зона. Ну і ще одне хочу що сказати, це підсвітка. Зараз я вам покажу. Я вчора вимкнув її, бо був один нюанс у нас. Десь були перепади напруги, і в нас просто саме по собі виробилось світло. Потім та підсвітка мені вся вімкнулась. Із допоміжних, щоб просто, скажімо так, кайфувати від процесу, це підсвітка, музика і гарний інвентар. Тому всім бажаю мирного неба, вдалих ремонтів та гарного інвентарю. Обов'язково у вас має бути якісний інвентар. Якщо ви маєте стандартні викрутки, беріть подовжені викрутки. Довгі, там товсті, будь-які, якими ви будете користуватись, обов'язково їх беріть. Тому всім дякую, гарного дня, пишіть коментарі.